Добрий день. А що тут робите?
Старший сержант Колодій. Дивимося. Добрий автомобіль.
Та ви дивитися можете там, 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 ну не посередині дороги.
А ми всюди дивимося. Ми дивимося всюди.
Ну, якось посеред перехрестя стоїте.
Дивимося, щоб люди зупиняли знак стоп, дивимося туди, дивимося сюди.
В смислі, щоб люди зупинялися на знак стоп.
А як?
А якщо ви не будете дивитися, люди не будуть зупинятися, що, інспектор? Ну, дивіться, ваш колега стоїть в чорному.
Так.
Погода досить похмура. Зараз що хтось його зіб'є і буде проблема.
Так. Згідно з вами.
Ну, як ви згідні, то що ви так стоїте тут?
Згідно з вами. Добре, ми йдемо візьмемо. Куди візьмеш?
Посвідчення службові, покажіть службові. Я туди їхав 4 години тому, ви тут два екіпажі стояли, вертаюся, ви далі тут стоїте. Секунду. Клачинський Андрій Миколаївич, поліцейський до 27-го.
Миколаїв.
Можна ваше?
Так, будь ласка.
Колодій Ігор Іванович до 26-го.
Іванович.
Хлопці, за чим тут спостерігаєте? Скажіть мені, будь ласка. Ну, що тут можна виявити? Яке правопорушення? Ну так чесно скажіть мені, от на цій ділянці дорозі, що можна виявити?
Кажемо чесно. Ми вам кажемо чесно.
Ви протягом останньої години скільки постанов написали?
Ви що не зупинялися
Так, давайте зупинимося, бо ми йдемо, і я з вами не встигаю. Скільки ви написали постанов про...
Саме тут?
Ну саме тут ви тут службу несете.
Півгодини. Чесно говоримо, саме тут ні одної.
Ну а що тут? А що ви тут? Дивіться, дивіться, які великі перехрестя, гляньте. Ви стали посеред перехрестя, і смисл того, що ви стоїте тут? Щоб вас хтось збив, чи хтось вас на вас наїхав.
Ні, це
Ну для чого таке робити? Патрулька ваша стоїть бозна де. Якби вам хто не зупинився, ви б, ну, якби хвилину би до машини не бігли. Якийсь молодий працівник, чи вже давно працює? Молодий? І вже закон порушуєте, бачите? Хлопці, не можна, треба. Ну, в Тернополі найбільше, я пару областей проїхав, в Тернополі ви тут що 200 метрів стоять. То рукамщики, то просто посеред перехрестя. Вас немає де патрулювати, хлопці. Ну скажіть мені, будь ласка.
Так.
Ви ж патрульні поліцейські.
Так, так.
Чи ви від СРПП, як то у вас вважається?
Все
СРПП, то ви від звідки є? Чиї ви будете?
Районного відділення поліції.
А у вас головного немає управління в Тернополі?
Є головне управління.
А є головне, так?
Та, але ми від райвідділу.
Угу. Ну, то сідайте та їдьте де свій керунок, свій район.
Питань немає.
Ви з Тернополя, а де за Тернопіль виїхали, як в старі добрі часи під Калимити.
Питань немає, ми зрозуміли.
Все, хлопці, щасливої дороги, їдьте.
Щасливо. Вам щасливо.
До побачення.
Ось так, друзі, два поліцейські, це навіть не патрульні, два поліцейських з відділку поліції районного з міста Тернополя виїхали собі за місто підзаробити грошей. Друзі, 2 хвилини вони поїхали. Не встидайтеся, робіть їм зауваження і все у нас буде добре. Погнав далі.